Ліна Костенко. "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Валерій Бойченко. "Пульс". Кипить, пульсує в кожній миті й слові, мов чистий сік у пружному зелі. Не дай життя померти без любові ані одній людині на землі. Ти дай життя усім уста жагучі і серця небайдужого болінь, і вистраждані в боротьбі співзвуччя, прозорі, наче сонячна світінь. У пісні, що сміється і ридає, у річці, чи великій, чи малій, у стежці, що у всесвіт вибігає із-під порога прагнень і надій. Тож хай кипить, пульсує в кожнім слові, мов чистий сік у пружному зелі. Ні жити, ані вмерти без любові не маєш права на оцій землі.